Дивіться, то вони що, як закрили хату, понароблювали в хаті. Отут, бачите? Ото вони понароблювали, як закрили, я доступу не мала до хати. Бачите, отого. Собаку закривали тут. Ото він двері поміняв, щоб я не заходила.
Мешканка села Підгайці Світлана Марчук у відчаї. Вона має давній конфлікт зі своїм рідним братом Володимиром. Усе через будинок, який перейшов їм у спадок від їхньої матері. Жінка показує, ось ця частина будинку у спільній власності, і її брат її туди не пускає.
Коли мати була, то матеру треба було глядіти. От в їхніх руках все було, вже було все на них, переписане все. Вони мене сюди не допускали. От, і це, а як мати померла, вони матеру привезли, положили отам в тій кімнаті на ліжко, і положили блюдечко, кусок сала, цибулину хліба, і гроші забрали, які вона назбирала, і ждали, поки вона, видно, вмре. От, і я переступила, через цього я нагло прийшла, думаю, буде бити, то буде. Прийшла, і мати почала плакати, каже, обдурили, там же ж верх теж, побачите зараз, було їхнє. Теж вони його продали, нагло в матері забрали. От, і я матеру гляділа, масажі треба було робити за свою пенсію, ту, що я отримала на малого, і цю. І ну, материну масажі робила, можна було б ще щось там зробити. А вони навіть не їздили сюди.
Каже, усе дійшло навіть до бійки, після чого жінка подала до суду, аби забрати собі частину будинку, але щось пішло не так.
Я кажу до нього, я тобі віддам свою частину, ту Юрину береш частину, я відмовляюсь, бо тут не було що вже ділити, вже він зразу мені все повидурував. І дам ще й свою частину, тільки кажу, дай мені продати. Він зразу вроді, а потім приходить, ні, я тобі не вірю. Приходить з документами, як переписав Юрину частину, тільки приходить, переписуй мені свою. А там кусочок, третя частина хлівчика на моїй землі стоїть, тільки та, як то до хати вона причіплена. Бо ми ходили до нотаріуса з Юрою навіть, бо я Юрій би так мала теж віддавати. І він так як не це, ну то я буду що на неї дивитися на ту хату. Мала, нам жилье треба. Він каже, стройся. Ну в тебе в нього було два участки, чого не строївся? Так. І я подала в суд. Змушена була, бо він мене бив, він мене бив, він мене викидав з хати. Ну так швернув, що я коліно побила і черканула у цей оріжок, що аж не було мені защити такого. Міліція сказала, приїхали, як вони собаку тут закрили. І там ляже на подоконнику собака лежить. Міліція сказала, що каже, це є, що ми їдемо тоді, як жертви будуть. А це є, вони, ну, собака тут був закритий. От, і що я змушена? Він мене викидав, я змушена була подати до суду.
Далі ще цікавіше. Волинянка звинувачує у програші справи експерта, який мав оцінити будинок, та свою адвокатку, яка, за словами жінки, зовсім не відстоювала її інтересів. Тому суд їй і відмовив у поділі будинку. Крім того, поклав всі фінансові витрати на позивачку.
Я подала в суд, змушена була подати в суд. І адвокат моя попала його знайомою. З перших днів я просила, поміняйте мені адвоката, і писала в Київ на їхнє те бюро, де в них там центр, вони мені тільки одні відписки, а на той суд, де треба було, як назначали експертизу, я заплатила 13 тисяч. То вона зовсім не прийшла на ту. І суддя питає, ну що я там? Ну кажу, виносьте, скільки я можу їздити.
Він виніс розділити, назначив того експерта. Той експерт приїхав, мені отут лапші на вуха навішав, от, і сказав: ну, то ж знаєте, мені теж треба жити. От, навішав лапші на вуха. От, і сказав, якогось документа там нема, туди-сюди. Я кажу, що я ще раз буду платити? Да, прийдеться ще раз платити. Значить, хата роздільна була. От, і забрався, поїхав. І він, це, потім я змушена була, і, ну, той суд мені, коротше, відмовили.
На розділення хати, так?
Да, на розділення хати відмовили. Я питаю своєї адвоката, чи вона там буркнула, що вона каже, ну за вами рахується. І що, кажу, далі битись будемо. От, і це, і зараз ото сьогодні був той суд, подав він на відшкодування шкоди. От сьогодні був той суд, і мені присудили.
Тепер жінка бідкається, що не знає, де взяти кошти, адже 10 тисяч гривень для неї це надто велика сума, і грошей таких у неї просто немає. Каже, готова навіть вчинити самогубство, кинутись під потяг. Нині жінка має доступ до будинку, каже, тимчасово, поки її брат Володимир за кордоном. Чоловік нам у коментарі розповів, що сестру не виганяв, а конфлікт із нею триває уже давно.
Я її не виганяв з того будинку, там просто батьки мені, покійні, царство їм небесне, вони мені подарували 1/3, потім брат проживав, запустив ту частину будинка, в якому він жив, і там після смерті мами, значить, перейшло по наслідству сестрі там 1/3. От, брат помер, сестра прибігла, розказала, що вона не може, немає грошей, щоб поховати брата. І я нашкрябував ту копійку, щоб поховати брата. От, поховав і, відповідно, лікував його, бо перед коронавірусом якраз він захворів. От, і вона каже, я можу відмовитися від братової частки. Відмовилася від братової частки, я оформив все так, як положено. От, і ми з нею, вроді, як я так балакав, вона була адекватна, я домовився, що там запущена частина, та й була підлога, грибок пустився по хаті, от позривали син з жінкою і зі мною позривали підлогу, щоб далі грибок не пускався, коротше, балки попрогнивали. От, але я з нею обсуждав цю тему, що я кажу, тобі здам, зароблю, дам 2-3 тисячі за ту 1/3 частину хати. От, вона все добренько, все, але діти її підбили на те, щоб я за ту 1/3 частину хати, от, сплатив їй 7 тисяч євро.
Чоловік розповідає, що такі кошти він відмовився оплачувати, адже сам працює важко, далекобійником, практично все життя проводить у кабіні вантажівки. Каже, сестра хоче продати будинок, а він відремонтувати та зберегти.
От я поїхав у відрядження, тут мені дружина дзвонить і каже, на тебе сестра подала в суд. Ну добре, ну відповідно мені порадили, що якщо суд мене немає, от щоб я найняв адвоката, я найняв адвоката, от, і адвокат вів мою справу, судову ту справу. Вона бігала під хатою, била вікна там арматурою, все це є зафіксовано.
Приїжджали, собака був закритий в хаті, ви що казали? От завтра суд, його під конвоєм, він повинен тут бути, а не там. Повибиваю всі вікна, ця хата обща. Куди йти? А, до вас? І все. Того, що мене два приїхали, а собака був в хаті.
Я вас кликала сюди. А де собака? Отравила собаку цього теж. Воно було трохи лопнуло.
Адвокат що сказав?
Воно було трохи лопнуло, вже мені там було шкода бити, я це побила. Тоже це моя частина, оце моя частина якраз.
Де? У вас є документи, що це ваша частина?
У мене документи є, що моя хата.
Питаю, є документи?
Во моя земля, бачите, во?
Мені все одно земля, документи на хату є?
Во моя земля, значить мені тут.
Я вам ще раз поясню.
А в тебе тільки одна частина буде. Ну то й що?
Документи є на хату вашу?
Дружина моя визивала поліцію на те, щоб коли справа знаходиться в суді, майно не ще та частина не розподілена, де що, як, там просто перепланіровку тої частини ніяк не можна розділити, розумієте? Вона добувається своє, там бігала, матюкала, і жінку мою дружину обзивала по-всякому, коротше. Ну таке, я їй не даю жити, виходить, а я не знаю, хто кому що не дає. Зараз вона б'є, коли вже програла суд, вона б'є на то, от, що вона хоче проживати. Ну, я розумію, можна програвши суд, можна і різні версії придумувати, розумієте, тільки щоб вигородити себе. Але я нічого не маю проти. Ну, як вона мені сказала із початку, що 7 тисяч хоче євро, ну то вибачте, мені треба дуже довго тоді з тої кабіни, щоб зробити такі кошти. От. І потім була ще версія така, що вона хоче продати, щоб мене не бачити. Я не хочу продавати. Батьки мої, царство їм небесне, ще раз наголошую, от, купували, це було після війни, там була школа, і в тій хатинці мама працювала дояркою в колгоспі, батько на мусорній машині працював, щоб заробити якісь кошти, вони виплатили за ту майстерню, оборудували, то було колгоспне общежиття. От. Виплатили ті кошти, розумієте, викупили, тому що тяжко воно давалося. От, і я хочу відбудувати той будиночок, восстановити, як він має бути, і проживати там. Я не хочу продати, тому що земля в Підгайцях, відповідно, там коштує.
Сестра і брат продовжують конфліктувати між собою. Він ще більш загострився, бо ж тепер навіть вийшов у публічну площину і відбувся суд. Волинянка каже, хоче, аби брат почув її і таки віддав частину будинку. Чоловік же всі звинувачення відкидає і розповідає свою версію подій. То що триватиме судова тяганина далі і чи знайдуть примирення рідні люди, невідомо.